Привіт, кулінари і кулінарочки! У цьому відео ми приготуємо універсальну закуску – мариновані овочі. Я покажу вам секрети, як зробити їх максимально хрусткими, ароматними та апетитними. Така страва чудово поєднується з м'ясом, з рибою чи навіть просто з хлібом. Тож давайте перейдемо до справи та створимо справжнє кулінарне диво. Поїхали! А для цього нам знадобиться такий ось набір овочів, а саме 150 грамів капусти, 300 грамів кабачків, 100 грамів моркви, це приблизно одна морквина, 400 грам огірків, 150-200 грамів солодкого перцю, це одна перчина. Також нам знадобиться часник, як без часнику, і також нам потрібна буде зелень. До цього всього ми додамо спеції, про спеції я вам розповім далі, які саме будемо використовувати. Все, не гаймо часу, починаємо. Для початку нам потрібно підготувати цвітну капусту. Акуратно розділяємо її на суцвіття, вони мають бути невеликі, але й не зовсім маленькі, десь такі середнього розміру. Так овоч виглядатиме гарно в баночці та рівномірно промаринується. Цей етап дуже важливий, адже від того, як ми підготуємо овочі, залежить і смак, і зовнішній вигляд нашої страви. Готувати потрібно в гарному настрої, тоді все обов'язково вдасться. Всі нарізані овочі я складаю на таку широченьку тарілку, з якої мені зручно буде складати овочі в банку. Далі я беруся за кабачки. Нарізати їх буду не звичайним ножем, а спеціальною хвилястою різалкою для сиру. Завдяки такій нарізці овочі виходять набагато симпатичнішими, ну і виглядають оригінально в готовій страві. Взагалі форма нарізки відіграє важливу роль, адже ми їмо не лише смаком, а й очима. Красиво підготовлені овочі завжди приємніше подавати на стіл і куштувати. А ще така дрібниця додає страві особливого шарму. Нарізаємо кабачки не дуже мілко, але і невеликими шматками. Тепер переходимо до моркви. Нарізаю її аналогічним способом, як і кабачки хвилястою різалкою. Бажано підбирати моркву солодку, адже така морква додає салату солодкої нотки. Огірки я нарізаю крупненько, якщо огірки не надто великі, то можна на три частини. Солодкий перець, очищений від насіння, я нарізаю такими длинненькими смужками, а цибулю я нарізаю кільцями. Ось так красиво виглядають всі нарізані овочі. Тепер беремо півлітрові баночки і починаємо складати туди наші овочі. Для початку я беру зелень, це укроп з петрушкою, їх скручую ось такий пучок і ставлю їх на дно банки. Далі беру зубчик часника, також в банку. Далі переходимо до спецій. Зі спецій я використовую суху гірчицю, духмяний перець, один бутон гвоздики та звичайний чорний перець горошок. Ось таку кількість я кладу в одну баночку. І далі починаю закладувати овочі. Овочі складаю рівномірно, намагаюся складувати овочі так, щоб було менше пустот, як можна більше баночка була забита. Ну але крепко трамбувати не потрібно. З тієї кількості овочів, що я підготував, вийшло 4 півлітрові баночки. Вони виглядають дуже симпатично і яскраво. Справжня окраса на кухні.
Тепер залишилось зробити наступний важливий крок – залити овочі гарячою водою. Це дозволить їм прогрітися і підготуватися до подальшого маринування. Вже на цьому етапі від баночок іде неймовірний аромат і хочеться швидше скуштувати результат. У баночки я наливаю кип'ячений окріп так, щоб овочі повністю були вкриті водою. Тепер залишаю їх на 15 хвилин постояти. За цей час овочі трішки пропаряться, стануть ніжнішими, а я тим часом почну варити маринад. Ну що, тепер готуємо маринад. На 1,5 літра води я додаю 2,5-3 столові ложки цукру та 1 ложку солі. Також кидаю кілька горошин духмяного перцю і трохи сухої гірчиці, ось скільки. Саме гірчиця додає особливого смаку та легкої пікантності. Усе це перемішуємо і даємо маринаду ще 2 хвилини покипіти. За цей час спеції встигнуть розкритися і аромат стане просто неймовірним. З баночок зливаємо попередньо залиту кип'ячену воду, вона нам більше не знадобиться. Тепер у кожну баночку додаємо 1,5 чайні ложки 9% оцту. Саме він допоможе нашим овочам зберігати свіжий смак і хрусткість. Після цього заливаємо банки гарячим маринадом. Стежимо, щоб овочі були повністю вкриті рідиною. І одразу ж закатуємо кришками, поки все ще гаряче. Це важливий момент для хорошої консервації. Наостанок перевертаємо банки догори дном і накриваємо рушником чи ковдрою, щоб вони повільно охололи та пройшли додаткову пастеризацію. Попробуйте такий рецепт і вам обов'язково сподобається. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі на кухні. Смачного!